Нічний обстріл України та підозра генерал-полковнику Р Ф. Про це не тільки у випуску новин. Мене звати Олена Морозова. Вітаю. Одеса зазнала масованої атаки ударними безпілотниками. Загинула жінка, повідомили у Де Ес Ен Ес. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема багатоквартирні житлові будинки. Через атаку дронів у дев'ятиповерховому будинку спалахнула пожежа з шостого до дев'ятого поверхів. Надзвичайники врятували п'ятьох людей. Вибухи в Одесі почали лунати близько опівночі. Понад п'ять годин Росія атакувала Павлоград Дніпропетровської області. По місту завдали комбінованого удару. Повітряні сили попереджали про ракети та десятки безпілотників, які армія Р Ф запустила на місто. Очільник області Сергій Лисак написав у телеграмі: це була наймасованіша атака, лунав вибух за вибухом. Як наслідок, понівечені пожежна частина, промислові підприємства, п'ятиповерхівка. Виникли займання. П'ятьох людей вбили росіяни у Костянтинівці на Донеччині. Про це у телеграмі повідомив керівник О В А Вадим Філашкін. Є в області дев'ятеро поранених за добу, що минула. У Костянтинівці, Родинському, Дружківці і Лимані. Літній чоловік загинув у Степногірській громаді на Запоріжжі, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Росіяни завдали по області упродовж доби понад пів тисячі ударів. Загалом атакували вісімнадцять містечок і сіл з авіації, безпілотників, Ер Ес Зе Ве та артилерії. Надійшло тридцять два повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Два ракетні і сімдесят один авіаційний. Стільки за день російські загарбники завдали ударів по території України, зокрема по Сумщині, Запоріжжю та Херсонщині. Застосували шість ракет та скинули сто одну керовану авіаційну бомбу. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. Крім цього, окупанти залучили для ураження понад три тисячі вісімсот дронів «Камікадзе» та здійснили майже шість тисяч обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Збройні сили України забезпечать засобами, необхідними для більш відчутних далекобійних ударів по Ер Еф. Таку заяву зробив президент Володимир Зеленський за результатами доповіді головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського. Про це глава держави повідомив у телеграмі. Президент також відзначив, що непростою залишається ситуація у прикордонних районах Сумської та Харківської областей. Російська армія продовжує атакувати цивільних різними типами дронів, тож маємо відповідати, сказав Зеленський. Київ та Вашингтон готують угоду щодо безпілотників. Йдеться про виробництво та продаж дронів. Переговори ведуться, зокрема, про американські інвестиції у вітчизняне виробництво безпілотних літальних апаратів. Про це заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Водночас нагадала, що політичне рішення про угоду ухвалили президенти України та США.
Велика Британія та Є С знижують граничну ціну або так звану стелю цін на російську нафту. Про це заявила міністерка фінансів Сполученого Королівства Рейчел Рівз. За її словами, стелю цін знижують з шістдесяти до сорока семи доларів та шістдесяти центів за барель. Це вдарить по нафтових доходах Росії, які вже впали на третину порівняно з минулим роком, заявили в британському уряді.
Uh, Britain plays a leading
Британія не діє наодинці. Це партнерство з нашими європейськими союзниками для того, щоб чинити максимальний тиск на Росію і зменшити її здатність фінансувати свої військові зусилля.
policies Today, we've announced a reduction in the oil price cap that applies to Russian exports of oil.
Обмеження ціни на нафту, яке діє з дві тисячі двадцять другого року, вже вплинуло на зменшення російських доходів від продажу нафти.
sixty dollars per barrel per barrel. That's a significant uh, reduction. And this is about ratcheting up pressure on Russia to reduce their ability to fund uh, their
Але ми йдемо далі, щоб підтримати Україну і чинити тиск на Росію.
Ізраїль та Сирія домовилися про припинення вогню. Цю інформацію підтвердив спецпредставник США щодо Сирії Том Барак. За його словами, перемир'я між країнами, зокрема, підтримали Йорданія та Туреччина. Нагадаю, цього тижня Ізраїль завдав серію авіаударів по військових об'єктах та інфраструктурних цілях у Дамаску. Наказав бомбардувати будинки під Києвом. Служба безпеки задокументувала нові злочини екс-командувача Східного військового округу Збройних сил Р Ф генерал-полковника Олександра Чайко. За даними слідства, у березні дві тисячі двадцять другого року він наказав задіяти бойову авіацію та артилерію по селищу Тетерівське Вишгородського району на Київщині. Співробітники С Б У дістали аудіоперехоплення, де Чайко віддає наказ. За вісім днів масованих ударів ворог знищив сімдесят три будинки. Під час обстрілів загинуло двоє місцевих жителів. Рік тому С Б У теж повідомила Чайку про підозру за злочинний наказ бомбардувати фугасними авіабомбами будинки у Бородянці у березні дві тисячі двадцять другого року. Діяв в інтересах Р Ф. Правоохоронці заарештували Ігоря Науменка, відомого у кримінальних колах за прізвиськом Наум. Він фігурант злочинної вертикалі на Миколаївщині, Одещині та Херсонщині, повідомляє Національна поліція України. Зокрема, мав вплив на кримінальне середовище регіонів і місця позбавлення волі, контролював колонії та вимагав від місцевих бізнес- бізнесменів мільйони в інтересах Росії. Один із них – про спроби рейдерського захоплення агропідприємства. Наразі слідчі провели півсотні обшуків у чотирьох регіонах.
Пережив дві пересадки серця. У Львові з лікарні святого Пантелеймона виписали двадцятирічного Віталія через вроджену ваду серця. Хлопець потребував донорської пересадки, однак перший орган не прижився. Про шлях Віталія та унікальну операцію львівських медиків у матеріалі Олега Янка.
На цих тренажерах під наглядом фізичного терапевта тренується двадцятирічний Віталій. Хлопець, у чиїх грудях за три доби билися три серця, одне своє і два донорських.
Нормально почуваюся.
У Віталія змалку вроджена вада серця, про яку навіть не знав, але перенесена півроку тому вірусна застуда спровокувала розвиток недуги. Тож у Польщі, де Віталій працював, йому стало зле, і він приїхав в Україну, щоб підлікуватися. Медики ж діагностували захворювання, за якого серце втрачає пружність. Єдиним варіантом порятунку стала трансплантація.
Ми тоді ніж доїхали до лікарні, то ми тоді вже їхали на Кульпарківську, туди в кардіологію, кардіологічну. То, то десь було двадцять розрядів тих, його било струмом. То і вдома, і в швидкій, і в лікарні. І тоді нас зразу поклали в реанімацію. Потім з реанімації нас виписали, сказали, що нам треба ще до, побути під наглядом.
Після тижня у листку очікування серце для Віталія знайшлося. Операцію успішно провели, але орган працював лише годину і зупинився. Тож Віталія знову підключили до спеціального апарату і вдруге внесли в листок очікування. Чекати на друге донорське серце Віталію довелося менше ніж дві доби. Пересадка пройшла успішно.
До того він не знав, що в нього є така генетично детермінована хвороба, як дилатаційна кардіоміопатія. Це хвороба, яка закладена на генетичному рівні і може в будь-який час, у будь-який вік спрогресувати. Як правило, це там в віці тридцять-сорок років найчастіше вона прогресує, але вона може і ми бачимо і в діток там в шість років, і в вісім, щось має спровокувати цю хворобу.
Попереду Віталія чекає тривала реабілітація, але лікарі дають позитивні прогнози. За сина радіє мама Ірина.
Боже, не дай Боже нікому то все перейти, щоб всі були здорові. Але дякувати Богу, що ми попали в такі надійні руки. Ну, їм нема ціни. Тим лікарям нема ціни.
Лікарі першого медоб'єднання Львова називають історію Віталія унікальною. Тож з нагоди виписки підготували хлопцю невеличкий сюрприз.
Твоя основна задача тепер берегти то сердечко, щоб воно тобі подовше послужило, ну і щоб ти був щасливий.
Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.